Виконуємо номер чотири крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді дробу і два завдання. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Подамо чотири як два у квадраті. Тепер у нас у знаменнику першого дробу різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, маємо. У ролі А у нас виступає А, у ролі Б два. Чисельник переписали, в знаменнику буде добуток різниці А і два на суму А і два. Тепер, як бачимо, наш спільний знаменник – це буде знаменник першого дробу. Добуток різниці А і два на суму А і два. Додатковий множник для першого дробу один, для другого сума А і два. Маємо в чисельнику А відняти шість і три помножити на суму А і два. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Розкриваємо дужки. А відняти шість, додати три а, додати шість. Знаменник переписали. І тепер зводимо подібні доданки. Мінус шість і шість взаємознищуються, а додати три а буде чотири а. І знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого чотири а, знаменник добуток різниці а і два на суму а і два. І переходимо до другого завдання. У другому завданні розкладаємо на множники знаменник другого дробу. двадцять п'ять подамо як п'ять в квадраті, а десять як два помножити на п'ять. Перший дріб переписали.
Х квадрат відняти два помножити на п'ять помножити на х і додати п'ять у квадраті. У знаменнику другого дробу у нас квадрат різниці. Нагадаю формулу. А квадрат відняти два а б, додати b квадрат дорівнює квадрат різниці а і b. У ролі а у нас виступає х, у ролі b виступає п'ять. Розкладаємо на множники. Отримаємо х відняти п'ять у квадраті. І тепер, як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде знаменник другого дробу. Квадрат різниці х і п'ять. Додатковий множник для другого дробу різниця х і п'ять. Х множимо на різницю х і п'ять і х квадрат. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І тепер множимо в чисельнику х квадрат відняти п'ять х, відняти х квадрат. Знаменник переписали. Х квадрат відняти х квадрат – це буде нуль. Мінус винесемо перед дріб, чисельнику буде п'ять х, знаменнику квадрат різниці х і п'ять. Номер чотири крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.